Творче об'єднання «На!Читай». Зорян Костюк. Книжковий вампір. Весь день я марно шукала в букіністичних крамницях книгу для дипломної роботи. Це було раритетне видання початку минулого століття, ще не порізане цензурою. Єдиний екземпляр зберігався у Це Ен Бе, проте треба було довго чекати, поки книгу знайдуть і доставлять зі сховища. А час спливав. Тоді бібліотекар порадила мені пошукати цю книгу у букіністів. Відчуваючи безнадію, я вирішила послухати цю пораду. Ввечері я зайшла до непримітної крамниці в центрі міста. Старі двері ледь піддалися, ніби не хотіли пускати мене всередину. Мене зустріла напівтемрява і запорошені пилом стелажі. У ніздрі вдарив запах старого паперу та цвілі. Ніхто не вийшов мені назустріч. Я пройшла між стелажами, передивляючися назви на корінцях книг. Деякі виглядали дуже старими, з минулого або позаминулого століття. Нарешті мені набридло це блукання, і я вголос покликала продавця. Він з'явився зненацька за моєю спиною. «Шукаєте щось особливе?» Його голос мене налякав. Я зойкнула і відскочила. Продавцем був ще не старий чоловік, схожий на Шона Коннері. Я розгубилася і не знала, що відповісти, лише дивилася на нього. Цей чоловік наводив страх і одночасно мене нестерпно вабило до нього. У його статурі відчувалася потужна сила. Один його вигляд вселяв трепіт. Я ледь зібралася з думками і сказала, яка книга мені потрібна. Брови чоловіка підстрибнули. «Це дуже рідкісна книга. Довгий час вона була заборонена. Тиражі вилучалися та знищувались. Мабуть, ви дуже освічена, якщо вам відомо про її існування. Десь у мене така була, але вона у запаснику».
Раптом він поклав мені руку на плече. Тілом пробігли мурашки, і я відчула слабкість. Голова запаморочилась. Мабуть, вам буде цікавим ще щось. Ходімо, я покажу вам тематичний відділ, а я піду пошукаю потрібну вам книгу. Продавець пішов, а я чекала на нього, роздивляючися книги. Минуло багато часу, і я вже втратила терпіння. Мобілка розрядилася, хоча я нещодавно її зарядила, а годинника у мене не було. Аж раптом поряд зі мною виникла маленька стара жіночка. Усе обличчя в зморшках, а руки покручені артритом. «Дівчинко, а що ти тут робиш?» Запитала вона ледь чутно. «Тікай, поки він не повернувся». Чому я маю тікати? Продавець шукає книгу, яка мені потрібна. Він тут хазяїн. Книга тобі не потрібна, бо вже не знадобиться. Кажу тобі, тікай, ти втратиш молодість, а потім і життя. Щось ця бабця з глузду з'їхала, подумала я. Бачу, ти мені не віриш, сказала бабуся. Тож слухай, вгадай, скільки мені років? Мабуть, сімдесят чи вісімдесят. Лише тридцять. Я була такою ж наївною дурепою, як і ти. Не вірила своїм відчуттям, а потім було запізно. Як це могло статися? Я вдавала, що повірила. Десять років тому я так само прийшла сюди шукати книжку, а він спокусив мене, звабив і випив з мене життя. Там, на дивані у вітальні, він зірвав мою квітку. А коли я прокинулася вранці, його вже не було. Я почувалася знесиленою, ледве дійшла до метро. Коли зайшла у свій гуртожиток, то комендантка мене не пустила, бо я не була схожа на своє фото. Обурена я вийшла і випадково побачила своє відображення у вітрині. Я виглядала років на сорок. Я не знала, що робити і куди йти.
У вас не було родичів, друзів? Чому вас ніхто не шукав? Я сирота. Друзів у мене не було. Він навмисно шукає одиноких, сірих мишок, яких ніхто не шукатиме. Я вирішила повернутися до магазину, але дійшла не одразу. Чекаючи на зупинці, я заснула, а коли нарешті втислася в тролейбус, мені поступилися місцем, назвавши бабусею. Тут я знову побачила своє відображення у вікні і ледь не знепритомніла. На мене дійсно дивилася стара бабця. Ви ж були в своєму одязі. Як люди не помітили, що він надто молодіжний? Це було восени. Я була у звичайній куртці і штанах. А коли я нарешті побачила господаря крамниці, він виглядав років на тридцять і одразу мене впізнав. Коли я спитала, що сталося, він почав глузувати з мене. Сказав, що я сама винна і занапастила своє життя. А він цим лише скористався. Він запропонував залишитися жити в нього і працювати за їжу. Я продовжувала слухати бабусю і, звичайно ж, їй не вірила. Мабуть, вона не сповна розуму. Раптом з'явився продавець. Тихо і непомітно, як і минулого разу. «Матусю, що ти їй розповіла?» Спитав він у старої, поклавши руку їй на плече. «Знову твої марення». Бабуся застигла на місці, охоплена жахом. Її обличчя перекосилося, вона хапала ротом повітря, як риба. «Матусю, йди відпочинь, у нас ще багато роботи», продовжив господар. «Дівчинко, зараз уже пізно. Ти тут занадто затрималася, а грошей на таксі у тебе, напевно, нема. Залишайся у нас на ніч. Я живу у квартирі над магазином. Постелю тобі у вітальні». Хтивий погляд його хижих очей мене налякав. Він ніби хотів мене з'їсти. Він торкнувся моєї руки, я рефлекторно відсахнулася. Його руки були гарячі і від них ніби било електричним струмом. У голові запаморочилось. На мить мені здалося, що чоловік став виглядати молодшим. Моя рука все ще пекла. Я глянула на неї і зойкнула. Кисть вкривали дрібні зморшки.
Жах обпік мене, як крижаний вітер. Я різко зірвалася з місця і побігла до виходу. Господар побіг мені навперейми, перекриваючи шлях. Страх та ненависть надали мені сил. Я щосили пнула його між ніг. Він завив, як поранений звір, і впав на підлогу. Я вискочила на вулицю. Був уже пізній вечір. Мені пощастило спіймати маршрутку. Дід збрехав. Транспорт ще ходив. Я подумала про себе. А що би зі мною сталося, якби я послухалася і залишилася там на ніч? Зорян Костюк. Книжковий вампір.